Народна пісня у виконанні нехай і не професіоналів, проте з душею, не може залишити байдужим навіть самого прискіпливого майстра або ж музичного критика. В цьому ми ще раз переконалися, переглядаючи звітні концерти аматорських колективів Бердичівського та Брусилівського районів. Декілька годин свята музики та хореографії, нібито джерело енергії, додали життєвих сил та натхнення всім, хто прийшов почути і побачити кращі зразки національної культури. Кожен район незрівняний, адже у кожного свої традиції. До прикладу, вокально-хореографічна замальовка в Бердичеві на ринку стала родзинкою, що так чи інакше ототожнює саме цей край.
Більш чим впевнений, що сьогодні люди трошечки відволікуться від всіх буденних проблем і отримають якісь, напевно, від нашого заходу. Я все-таки вважаю, що якийсь позитив, позитив на краще, напевно.
Брусилівський район порадував виконанням як народних композицій, що віками славили цю землю, так і більш сучасними. Зокрема, піснею, що стала гімном телефестивалю під одноіменною назвою «Калинові острови». Її автори відомі багатьом шанувальникам музичного мистецтва. Це наші колеги з обласного телебачення Володимир Савченко та, на жаль, вже покійний Костянтин Яновський.
Тихим островом калиновим згадалось батьківське село, і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело.
Славні традиції Брусилівщини завжди були і залишаються могутньою об'єднуючою силою народної творчості.
Як би там не було, пісня, слово, танець завжди допомагало людям перебороти будь-які труднощі. Це знаю по власному досвіду.
Творчі звіти аматорських колективів та майстрів народного мистецтва в області тривають. Відтак про їх проведення ми і надалі повідомлятимемо у наших інформаційних випусках. У ширшому форматі концерти можна переглянути у програмах «Джерела натхнення» на нашому телеканалі.